Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми пішки, тому що ми ще без машини. Якось у нас в місті вистачає автобусів, і я ще просто не здавала на права. І ми зараз йдемо в Walmart. Там треба купити подарунок, бо наша молодша, наша старша йде на день народження, і нам треба купити подарунок. Але по дорозі ми все одно будемо щось купувати собі з їжі, то покажу вам, які ціни є, що ми купуємо взагалі і що скільки коштує. Тому що головна, головне питання одне з скільки будеш витрачати коштів в Канаді саме на їжу. Я вам скажу, в середньому ми витрачаємо в місяць десь тисячу доларів, це тільки на продукти. Десь в середньому двісті п'ятдесят до трьохсот, в залежності, щось якийсь, е, якийсь тиждень ми купимо більше, якийсь тиждень ми купимо менше, то в нас такі, такі коливання, але в середньому десь тисяча доларів. Перше, що треба купити, то це завжди а, простирадла і а, щоб, щоб щось вкриватися. І ми купували саме в Walmart, тому що в Ікеї мені здалося, що ціна якість не ті, що я хотіла, вони занадто були дорогі. І ми купували тут двоспалку Full Queen за дев'яносто доларів. І мені здається, що там ще щось йшло в, в комплекті, але я просто, ну, не, не, я просто вже не пам'ятаю, що там йшло, але в середньому от простирадла е, коштують сто доларів. Бачите, комплекти я купую в Ікеї на розпродажах, тому що тут вони стоять там, скільки воно коштує, там вісімдесят доларів. От є за сто чотири. Ну, бачите, в середньому, в середньому такі ціни. А це вже простирадло, щоб просто було красиво. Всі комплекти постільного я купую в Ікеї на розпродажі. Тому що це, ну, якби, як для мене, то це там більш вигідна ціна. Десь в середньому виходить тридцять доларів на розпродажі те, що коштує там дев'яносто, вісімдесят, такого з, з кращої якості. І по розмірам мені там якось зрозуміліше. У нас є такий самий, ми брали, купували такий для малої. Він іде Twins хіба? Ні, цей йде Double Queen. А цей йде, а так само Double Queen. Бачите, тут три частини. І, значить, йде за сорок чотири долари. Е, у нас один такий, а один той, що я показувала. Тобто в середньому сорок п'ять баксів, сто баксів десь в таких цінах можна собі взяти простирадло. Як для мене. А ще подушки ми тут брали теж по п'ятнадцять доларів. Е, дуже були нормальні абсолютно. От подушки, які ми брали, це п'ятнадцять баксів вони коштують. Вони абсолютно нормальні, коли на них натискаєш. Вони є більш софт, вони є більш тверді.
Тому дивіться, можна купити з, і в Ікеї, вони там будуть під сотню коштувати, і можна купити в Walmart на перший час, а тоді вже собі з часом змінювати. Але ми на таких спимо вже е, сьомий місяць і абсолютно окей. Тут є ще вони ще дорожчі, ще дешевші. чотирнадцять. Зараз покажу ще місцеві якісь. Є ще за дев'ять, але вони дуже м'якенькі, вони взагалі м'якенькі-м'якенькі. Мені ці за п'ятнадцять якраз вони дуже гарнюні. Ну, якби мені сподобалось. Є ще за п'ять, але це вже взагалі, ну, бачите, воно м'яке. Може, комусь таке подобається, то просто знайте, що така пір'їнка є і за п'ять. Потрібно у Walmart отакі штуки, тому що тут немає карнізів. От така штука, вона е, розкладна. Тобто це такий розкладний карніз, він просто розтягується. У нас є і простіші тут за десятку, і такі вже дорожчі, та які, які просто розтягуються вони, і дуже прикольно на них можна все повісити. А май рекомендаціон, тому що купувати дорожчі, ну не знаю, в зйомній хаті якось цей, то тут можна взяти. Ми в Walmart беремо ось такі а, вареники. <laughs> Коротше, картошка з, а, з беконом. Дуже прикольні. Є ще такі, просто з картоплею, і є маленьке упакування, там скільки тут йде. Тут йде два кілограми, а тут дев'ятсот сім грам, три долари. Мені здається, що це дуже прикольна ціна і, ну, абсолютно нормальна. І картошка фрі дев'ятсот грамів, два двадцять сім. І ось таку вже взяла як картошку порізану, шістсот п'ятдесят грам, два п'ятдесят. Просто на противень п'ять доларів, скільки тут виходить, більше кілограма. Дуже люблять оці вафлі. три вісімнадцять, тут іде вісім штук, і вони дуже прикольні. А, можна їх просто вже замороженими кидати нормально. Ми оці брали, теж дуже прикольні. Але у нас ще є в морозилці дуже багато з Костко, просто в тостер кидаєте і дуже прикольні. Вони просто, просто смачні вафлі. І ще ми, ми брали оці, і мені здається, що ми брали якісь... Ось ці ми брали. три вісімнадцять вони коштують. Ну, тут просто вісім вафель, три вісімнадцять. Я досить часто спостерігала у американських блогерів отакі різні печива. І, знаєте, один раз взяла, спробувала, і коли приходять гості, це піца, а це взагалі Такі цинабони. І вони коштують три за вісім доларів. Але я коли брала їх і робила для гостей, гості були дуже задоволені. І реально дуже класні. А п'ять штук їх цинабони Гранд, це дуже великі вони такі, вони дуже смачні. сім штук, дві штуки за сім, за сім п'ятдесят, ну, мені подобається. Ми досить часто беремо вже потертий сир. Цей я брала на промоції, він коштує сім доларів зараз, але я брала його на промоції. І тут вигідно брати волмаровський бренд за чотирнадцять, за п'ятнадцять доларів, тут кілограм. Кілограм вже тертого сиру, інколи так буває вигідніше взяти, тому що і на гарячі бутерброди, і так, і це теж Walmart бренд. З сметаною тут біда. Сметана тут не дуже смачна, три сорок вісім, ось ми зараз цю візьмемо. Є вони і, і по чотири вісімнадцять. Вона не дуже смачна, але ну, якби в борщ там, ну, може бути, скажімо, може бути і ця ще, цю ще ми брали, теж дуже, ну, не, не, не найпоганша, чотири вісімнадцять, але, ну, щоб якби зекономити трошки, то я часто беру цей е, бренд е, Walmart. Ціни на макарони різні, вони є різні, бачите, від дев'яноста семи центів. А ми брали абсолютно нормальні макарони. Ми і ці брали, пінерігати якісь, і фузілі ми брали. Теж по дев'яносто сім центів вони коштують, абсолютно нормальні. Беремо ось такі огірки, три двадцять сім, тут літр, але міні-корнішони, але вони непогані. Не такі, як вдома, але вони непогані. Є ще порізані по три двадцять сім, але вони теж непогані. Є різних фірм ще десь, ну, але ми беремо звичайні, і вони ось ці я теж брала на салат, і теж було досить непогано. Беру моркву в Walmart, так само два дев'яносто сім, і тут кіло триста шістдесят. Абсолютно нормальна морква. І в таку ж саму ціну беру і е, цибулю. Абсолютно теж нормальна, класна цибулька. Картоплю взяла по шість п'ятдесят і банани по вісімдесят вісім центів за pound. Тобто тут бананів десь на два долари. І ще взяла ось це. Це е, фарш е, коров'ячий, е, він десять сорок один. Ой, щось з фокусом. десять сорок один, але там ціна сім п'ятдесят вісім. Це за кілограм. Ага, ну тобто за кілограм сім п'ятдесят вісім, тотал десять сорок один. Бачите, кіло триста сімдесят чотири.
Не показала ще ціни на м'ясо, тому що нічого такого толкового не було, але в середньому курка коштує десь, а, в залежності від магазину, від п'яти доларів до, а, до п'ятнадцяти доларів за філе. А, ми зазвичай беремо в Костко десь чотири кілограми за, на планшетці бьодришки, десь вони виходять двадцять вісім двадцять дев'ять канадських доларів. Ну і нам цього, в принципі, вистачає. Якщо щось докуповуємо, то а, ну, в холодильнику завжди щось є. Я завжди просто купую щось одне, просто якби докладаю до морозилки, щоб а, завжди, коли а, треба щось приготувати їсти, а, щось було вже в морозилці. А, я не купую, а, дуже рідко купую свинину, але останню взяла е, на відбивні, е, по вісім доларів я брала кілограм. Е, і брала ми в Костко. Такі велика така вирізка вийшла, е, вісім доларів, здається, так, і я заплатила двадцять дев'ять хіба доларів. Ну, в середньому, якщо береш в Костко, то в середньому виходить по тридцять баксів за, за, за велике упакування. Десь, десь так. А, можна брати курку, яка гуляла на вільному вибігу, але ми ще бідні іммігранти, тому ми беремо поки таку курку, яка, яка просто нормальна курка, <laughs> без випіндрьожу, як то кажуть. От ми вже прийшли додому, показую все, що ми купили, все, що ми заплатили, це в нас вийшло сто дев'яносто два долари. Але сто дев'яносто два долари треба рахувати, що останні дві позиції сорок сім доларів і дев'ять доларів – це те, що було куплено на подарунок. Тобто фактично з цього всього, скільки сто тридцять доларів це було куплен-, куплені продукти. Не можу сказати, що тут дуже багато, але і ми взяли і картоплю вже приготовану. Ми взяли за шість п'ятдесят, то що, те, що я показувала, картоплю таку. Тільки я не сказала, скільки тут кілограмів. Це важливо, тому що треба знати, скільки тут кілограмів. Зараз знайдемо, скільки тут у нас... А, чотири кілограми п'ятдесят, чотири п'ятдесят чотири. Е, сок різний беремо. І, і беремо і апельсин, і такий. Тільки я теж не сказала, яка ціна, але в середньому ціна десь, десь п'ять доларів виходить. А, огірочки. Не взяли помідори, огірки, тому що вони мені не сподобались. В Костко мені вони більше подобаються. А, долар сімдесят петрушка, я її просто кладу в морозилку. І е, коли мені треба, використовую. Е, капуста звичайна, солі два пакети, <laughs> тому що закінчилися, і ми три дні було без солі. То... А, ще йогурт взяла, який я даю малим до школи. І якби Я брала і Danone, і інші, але я беру просто місцеві бренди, тому що це виходить трошки дешевше. Це для кави ми беремо, це просто, ну, кетчуп, як без нього, тут, тут жити взагалі. Е, макарони, те, що я показувала, ну і м'ясо, і те, що нам сподобалося, це нам сподобалася оця піца, вона є практично в кожному магазині, але саме ця, це як це називається, сирні береги чи як, дуже прикольно. Ну і все, от, от такі в нас були покупки, такий в нас був чек, а ще зараз акція, одне з найсмачніших взагалі видів морозива, яким, яке я пробувала, це ось це. Я хотіла дуже показати, це я беру теж в Walmart, тут кіло сімдесят п'ять, це справжні ягоди, тут вони нормальні, тобто великі. Це у нас що там, блюбері, малинка поламалася, але воно тут є і велика клуб-, клубнічка, і все там є. Я це беру на компоти дітям, і це виходить мені десь дванадцять доларів такий здоровий пакет, вставлю в морозилку і дуже надовго вистачає. І ще додам, що от приклад курки, тому що не показала в самому магазині, філе кіло вісімдесят шість грам, тринадцять сорок вісім. Але теж звертайте увагу, тому що я в Walmart звернула, що коли продається так філе, ціна може бути стабільна тринадцять сорок вісім, а вага може бути значно менша. І я це побачила, коли люди просто стояли і вибирали, а виявилося, це вже після блюбері, виявилося, що вони просто беруть більше. Тобто може бути сімсот грамів, а може бути, що тут кілограм. Тобто це ж теж в Walmart така є штучка, <laughs> щоб просто, ну, звертали увагу. Там якби триста грамів може бути реальна різниця. Я була в шоці, коли це побачила. А, і взяла спробувати такий просто чіз-крем для, для цих, для вафель або для чогось, на, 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 на якісь бутрики. Так що можна собі порахувати, скільки буде коштувати борщ. Отже, для прикладу, в, мороз... в холодильнику взяла буряк, п'ять таких штук, скільки тут чотири, я вже одну використала, три долари коштує буряк, щоб зварити борщик. Так що от такий бурячок, ну тут ботва ще висока, але просто стільки коштує п'ять, п'ять бурячинок. Ну це якби трошки, ну як для мене, то <laughs> мені здавалося, що буряк це один з найдешевших овочів, яких можна взагалі купити. Але виявилося, що, що ні, буряк тут теж досить, досить в ціні. А ще ми взяли ці макарони для супу, але я ще ці не пробувала, тому, тому нічого про них сказати ще не можу. Так що буду закінчувати на цьому відео. Показала вам наші закупи-покупки. Якщо будуть питання, пишіть, пишіть в коментарях. Чекаю для, від вас фідбек, що було цікаво, на що звернули увагу, а, а що не сподобалося. <laughs> Тому що ціни, ціни можуть сто відсотків не сподобатися, особливо коли йдеш в перший раз в магазин і це все купуєш.
Ну, це трошечки, трошечки шокує. Тому що такий порахував, порахував, <laughs> а виявляється, що це ну, не так то все і дешево. Але коли заробляєш, головне не переводити в іншу валюту. Якщо ти заробляєш в, в місцевій валюті, то просто потрібно рахувати це в місцевій валюті. І ще в мене є задумка ще поїхати до фудбанку, а ще банани не показала, теж показати вам фудбанк. Тому з вас підписка і коментарі, чекаю вас в наступних відео. Гарного дня!